Перші в цьому році бройлери власного вигодування і виготовлення. А ну-ка, що воно вийшло у нас? Це я затуляю, щось тінь від мене падає.
Сейчас неудобно.
Ламай. О, ну сок такий, сок з нього аж тече, да?
Угу.
Вообще. Вони ж молоденькі, їм 40, 42 дня.
Угу.
Решили трошки вирізати. Воно жара така зараз, капець, аномальна. У нас 28-29 градусів. А сьогодні, яке число сьогодні?
24.
24 квітня. А така жара пече. Ну, кажи, що на смак.
Солі маловато.
Малосольні получилися.
Перепілки класні, а ці малосольні.
А, воно товстіші, да, получається?
Да.
Бройлер товстіший. Получився він малосольний.
Крилишки вкусні.
А, ну де тонше, да?
Угу.
Де тонше, краще. Ну, будемо знати. Це ж пробна версія.
Ну, м'якенькі.
М'якесеньке, добресеньке. З півком, та ти що, бомбезне. Ну, а перепілочки ось. О. Перепілки це наш коньок. <laughs> Перепілки в нас бомбезні. Я вже одну з'їв, не на камеру, правда. Приходили товариші до мене з пінистим. Так ми по перепілочки тріснули. Гарненько так. А бройлера я їм не давав пробувати. <laughs> А це вирішили попробувати. Ну, мені ж теж треба, наверное, оцю культяпку. Добре.
Дай хрящик. Ти зараз його викинеш. Ага. Півноги забрала.
Добре. Вони навіть на перепілок чимось схожі, такі по смаку. Ну, м'якесеньке, м'якесеньке. Наша коптилка делает мясо, конечно, таке сочне и мягкое. И вкусне.
І да, я опять їм.
І да, Юля опять жує. <laughs> Так що пишіть. Пишіть в приватні повідомлення. Будемо домовлятися.